Добрий день! Скрипак Олександр Георгійович, керівник гуртка «Школа безпеки». Тема заняття – пожежна безпека. Пожежа – вогняна стихія, що не піддається контролю, яка знищує все на своєму шляху. Дуже часто причинами нанесення пожежею серйозного збитку є паніка і розгубленість людей в перші хвилини її виникнення. Чіткість дій – запорука того, що розмір заподіяної біди буде мінімальним. Поміж усіх причин виникнення пожеж головну роль відіграє людський фактор. Людина є головним джерелом пожежної небезпеки. Тому кожен повинен знати і виконувати правила пожежної безпеки. Заборонено гратися з сірниками та запальничками. Користуватися без нагляду дорослих електричними приладами. Розводити вогонь у приміщенні. Бавитись феєрверками та бенгальськими вогнями. Залишати без нагляду свічки. Засовувати сторонні речі у розетку. Залишати вогнище у лісі.